Вузлик від наших американських друзів. Нічого складного в ньому немає. Все. Це все він тримає. Ще раз. Мотузка прикидується. Зробимо ось тут. Прикидується, так. Потім перехрещується. Ходовий кінець треба затиснути цю петельку і затягнути. Ось таким чином. Все. Тримає, тримає непогано. Ось такий вузлик від американських друзів. Дякую за увагу.